Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх, і цим відео ми закінчуємо розгляд партії Василя Іванчука, який він зіграв на міжнародному турнірі в Шарджі. Зараз ми розглянемо поєдинок останнього, дев'ятого туру, в якому Василь Іванчук грав чорними проти значно більш молодого шахіста з Білорусі, міжнародного гросмейстера Міхаїла Нікітенка. Звісно, в цій парі фаворитом виступав саме український гросмейстер. Протягом всієї партії відчувалося, що Нікітенко побоюється нашого шахіста і мріє максимум про нічию. Василь Іванчук тиснув на суперника, і що з цього вийшло, ми з вами дізнаємося, додивившись партію до кінця. І підсумуємо виступ Василя Іванчука на всьому цьому турнірі. Отже, Е чотири зіграли білі, у відповідь Е п'ять, кінь Еф три, кінь Еф шість. Український гросмейстер розігрує російську партію. Або ж захист Петрова, кому як подобається. Кінь б'є Е п'ять, зіграв Нікітенко, Д шість, кінь Еф три, кінь б'є Е чотири і кінь С три. Відбувається розмін, слон Е сім, слон Е три. У цій добре відомій системі Василь Михайлович надає перевагу короткій рокіровці. Після ферзь Д два, кінь Д сім, три нулі грають білі, кінь Еф шість і слон Д три. Тура Е вісім. Ця позиція багато разів зустрічалася в практиці сильних гросмейстерів, більшість з них грали по центру, ставлячи туру на Е один, однак Нікітенко грає інакше. Він на Е один ставить свою ферзеву туру. Не дуже логічний хід, оскільки тура на Д один розташовувалась на напіввідкритій лінії і виглядала чудово. Але ідея білих, мабуть, в тому, щоб, залишивши туру на аш один, розвинути атаку на чорного короля. Дійсно, після це шість, профілактика король бе один, ферзь а п'ять, білі цілком могли зіграти кінь же п'ять і після а шість навіть не прибирати коня, а зіграти аш чотири, у випадку аш же побити аш же, і у чорного короля серйозні проблеми. Ну а якщо чорні стоять на місці або розвивають свою гру на ферзовому фланзі, то білі можуть зіграти еф три, же чотири, продовжуючи атаку на королівському фланзі. Але Міхаїл Нікітенко грає це чотири. Цей хід багато що каже про настрій білоруського гросмейстера. Він пропонує перехід до ендшпілю, в якому у білих немає жодної переваги. Ба більше, пішакова структура чорних дещо краще, і це дає шанси в ендшпілі отримати навіть невеличку перевагу. Дивимось, як розвивалася партія далі.
Після взяття на де два слон де сім, аш три, аш шість, кінь де чотири і Іванчук грає де п'ять. Після розміну на де п'ять це три грають білі, все та ж обережна стратегія. До речі, зараз пішакова структура абсолютно симетрична, однак чорні вже мають більше можливостей. Наприклад, можна було зіграти слон же п'ять, борючись за поле еф чотири. Після взяття аш же вже наступним ходом можна поставити коня на еф чотири. Ну а зіграти же три білі не можуть, оскільки буде розмін на е один і взяття на аш три. Але Василь Іванчук грає інакше. Він ставить свого чорнопольного слона на це п'ять, маючи на увазі у певний момент розмінятися на де чотири і створити білим слабкого ізольованого пішака в центрі. Слон це чотири грають білі, копіюючи гру суперника, кінь е сім, тура е п'ять і розмін на де чотири. Іванчук грає кінь же шість, після розміну на е вісім король це два і кінь аш чотири. Чорні починають чіплятися до пішаків суперника. До речі, загроза пішакові же два не така вже й серйозна. Тут можна було зіграти просто король це три. І якщо чорні забирають, то тура же один і відіграш пішака слон аш шість. Однак цей варіант не сподобався білорусу, і він пішов же чотири. Але після слон е шість, забираємо тура б'є е шість, чорні досягли вже тої позиції, до якої прагнули. Білопольного слона білих, який міг підтримати просування пішака Д, вже немає, і пішак де чотири – це вже серйозна слабкість. До того ж загрожує вторгнення на е два, тому білим треба грати король де три, Іванчук ставить пішака на еф п'ять і після бе чотири тура же шість, двічі нападаючи на пішака. Грати тура же один Нікітенко не став. Все ж таки там пішак же чотири був би зв'язаний, тому забирає на еф п'ять білоруський шахіст, кінь б'є еф п'ять. Отже, в цьому ендшпілі у чорних вже серйозна позиційна перевага. У них значно краща пішакова структура, кінь в таких ситуаціях більш корисна фігура, ніж слон. І дійсно, дуже швидко Василь Іванчук демонструє, хто є господарем шахівниці. Після а чотири він нападає на пішака де чотири, змушуючи білих поставити слона на е три. Далі тура де п'ять, тура це один. У білих теж є свої досить активні ідеї. Зараз вони хочуть зіграти бе п'ять. Наприклад, якщо чорні підуть аш п'ять, то після бе п'ять це бе не шах, не тура це сім, а король е чотири, нападаючи на туру, яка без пішака це шість виявилася беззахисною. Звісно, якщо піти кінь е сім, то буде тура це сім, і у чорних дуже великі проблеми, вони по суті втрачають матеріал. Якщо ж забрати на е три, то після еф е вдається зберегти матеріал, але а б і у білих вже виграна позиція, оскільки два зв'язаних прохідних центральних пішаки – це вирішальний фактор. Але Іванчук грає уважно. Він побачив загрозу суперника і ставить пішака на а шість. Білі грають тура це п'ять.
Незважаючи на перевагу коня над слоном, розмін тур на це п'ять після бе це або де це нічого особливого чорним не давав. Справа в тому, що білий король дуже швидко активізовувався. Тому чорні активізують свого короля, пропонуючи супернику побити на де п'ять. Звісно, взяття на де п'ять – це серйозна позиційна помилка. В такій ситуації кінь сильніший за слона і, що найголовніше, це те, що білий король не може піти в центр. Пішак де п'ять чудово його обмежує. Додайте до цього ще кращу пішакову структуру чорних на королівському фланзі, і ви зрозумієте, що ця позиція для чорних уже фактично виграна. Відразу спадає на думку блискучий класичний ендшпіль з партії Сі Ді Фішер. Але Нікітенко не забирає на де п'ять, а відходить на це чотири. І тут у Василя Іванчука був шанс отримати щось реальне. До цього моменту ми з вами казали, що у нього і позиційна перевага, краще розташовані фігури, але нічого конкретного. А зараз можна було зіграти кінь е сім з ідеєю переводу тури на аш п'ять і атакою пішака аш три. Після тура це п'ять король е шість, знову ж таки бити на де п'ять не можна, тому король е чотири, але бе шість і доводиться відходити турою. Що дає можливість чорній турі піти на аш п'ять, далі слон де два, але бе п'ять, і тепер у білих вже два пішаки зафіксовані на чорних полях. Далі можна коня на де п'ять поставити. Потихеньку чорні оволодівають важливими полями на шахівниці. Але в таких позиціях дуже часто, навіть дуже сильні гросмейстери діють нерішуче. Вони розуміють, що їхня перевага має сталий характер і, насолоджуючись своєю позицією, вважають, що суперник рано чи пізно припуститься помилки і тоді вже можна буде збирати врожай. Тому король е сім зіграв Іванчук, хід як хід, але знову ж таки нічого конкретного. Нікітенко ж продовжує вперто захищатися. Він грає тура це один, король е шість, тура е один, ну, звісно, відкритий шах нам не потрібен, тому король де сім, тура же один, же п'ять і тура бе один. Білі вперто шукають якусь контргру, але її тут просто немає. бе п'ять не зіграєш, треба чекати, що зроблять чорні, і вже, відповідно до їхньої гри, будувати свій подальший план. Це й робить білоруський шахіст. Він просто стоїть на місці турою. Король е шість, тура еф один, а п'ять грає Іванчук, і після тура бе один розмін на бе чотири. Чорні захищають пішака конем, але король е два і після тура еф п'ять тура бе один. Знову ж таки, пішакова структура чорних набагато краще.
У них два острівці, у білих аж чотири, але як реально напасти на якогось пішака білих та так, щоб його виграти? Поки що не зрозуміло. Після тура а п'ять, звісно, не тура а один, там бе п'ять, а тура бе чотири, тура еф п'ять, тура бе один. Білі згодні з нічиєю, але Іванчук продовжує шукати шляхи до виграшу. Тура еф вісім, тура бе чотири, король де п'ять, тура бе один. Тура еф один, тура це один, загрожує вторгнення на це п'ять, і тому кінь це чотири. Далі аш чотири грають білі. Звісно, в таких ситуаціях розмін пішаків на користь чорних. І білим вдається трошечки зменшити пішаковий матеріал на королівському фланзі. Звісно, про перехід до турового ендшпілю, взяття на е три, ніхто не каже. Кінь сильніший за слона, і Іванчуку треба грати при такому матеріалі. Василь Михайлович забирає на аш чотири. Після тура аш один, аш п'ять, тура б'є аш чотири, тура аш сім. Ну, здається, ось воно. Тура чорних сильніша за білу. Далі можна поступово активізовувати короля, коня переставити, може зігнати туру з аш чотири, але білі грають слон же п'ять, залишаючи пішака де чотири під боєм. Але білі продовжують вперто захищатися. Вони грають слон же п'ять, беручи під подвійний контроль поле аш чотири. Кінь де шість, король де три, кінь еф п'ять, але тура е чотири, з загрозою тура е п'ять. Тому аш чотири вже не зіграєш, треба грати король де шість, тура е п'ять, тура еф сім і король е чотири. Знову кінь під боєм. Він відходить, еф чотири грають білі. Виявляється, що і у білих є свій прохідний пішак. аш чотири грає Василь Іванчук. Тут білі могли забрати цього пішака, не боючись вилки кінь же шість. У цьому випадку слон же п'ять, віддаючи якість і після де е король е шість, точний хід слон еф шість з загрозою еф п'ять. Якщо чорні будуть грати неквапливо і невпевнено, то білі можуть навіть виграти. Тому, мабуть, краще просто повернути якість і перейти до нічийного пішакового ендшпілю. бе шість, еф сім, забираємо король еф п'ять, це п'ять і це нічия. Але король еф три зіграв Нікітенко, і після кінь де п'ять, тура е один. аш три, тура аш один, тура аш сім. Знову чорна тура в більш активній позиції, але тепер білій турі вже допомагає король. Він йде на же три і кінь це три. Розмін на аш три не сподобався білим. У цьому випадку чорні забирають на а чотири, створюючи віддаленого прохідного пішака бе сім, хоча об'єктивно ця позиція все ж таки рівна. Не будемо забувати, що і у білих залишається свій прохідний пішак F. Але слон аш чотири зіграв Нікітенко, і він хоче забрати пішака аш три, не розмінюючи тури. Якщо чорні заберуть на а чотири, то після взяття на аш три кінь це три, король же чотири, король де п'ять, еф п'ять, далі кінь е чотири, на дошці приблизно рівна позиція. Тому король е шість зіграв Іванчук, і після король же чотири, шах, Далі не взяття пішака, а слон же п'ять, кінь е чотири, і бити пішака не можна, тому що буде вилка, але білі грають тура аш два. Якщо піти король де п'ять, то білі ставлять короля на еф п'ять і тепер вже загрожують взяти на аш три. Після розміну пішаків на дошці абсолютна рівність. Тому Василь Іванчук робить останню спробу обіграти цього непоступливого суперника. бе п'ять грає українець, створює прохідного пішака на ферзовому фланзі, але ціною розміну ще однієї пари пішаків. Тура бе два грає Нікітенко і бе чотири. Виявляється, що брати пішака не можна, оскільки чорні зіграють аш два, і після тура бе один або аш один ферзь і далі вилка, або навпаки. Спочатку шах, потім аш один ферзь. Тут цікавий момент, після король же два у чорних є можливість зберегти коня, і вони поступово виграють партію. Але на аш три королем забрав Міхаїл, тура бе сім. Ми вже бачили таку картину на королівському фланзі. Чорна тура активна, біла пасивна, але на дошці дуже мало пішаків. Після король же чотири, король де п'ять, король еф п'ять, бе три грають чорні, сімдесятий хід слон е сім. Звісно, якщо забрати слона, то після тура б'є бе три на дошці нічия, тому що навіть якщо чорним вдасться забрати обидва пішаки білих, то тура з конем проти тури не виграє. Там нічию зробити значно простіше, ніж в ендшпілі тура зі слоном проти тури. Тому кінь це три зіграв Василь Іванчук, намагаючись прогнати туру маневром кінь а чотири, але просто король же шість. Виявляється, що якщо піти кінь а чотири після тура бе один зіграти бе два з загрозою кінь це три, то білі просто грають слона три. І після тура бе три забирають на бе два, знищуючи останнього пішака суперника, це нічия. Тому Василь Михайлович вирішив відразу забрати на е сім, віддав свого пішака, король б'є де чотири. Тут здавалося, що білим треба грати еф п'ять, ну і тут теж нічийна позиція, але Нікітенко, розрахувавши конкретний варіант, зробив рішучий хід тура б'є це три і перейшов до ендшпілю пішак проти тури. еф п'ять грають білі, і чорні просто не встигають повернути короля на королівський фланг і допомогти турі. Після король де чотири еф шість, тура сім еф сім, просто забрав на еф сім Іванчук, і суперники погодились на нічию. Ось така дуже цікава і важка партія, в якій Василь Михайлович знову не обіграв гросмейстера зі значно нижчим рейтингом. Однак слід віддати належне і білорусу. Він захищався дуже вперто, хоча, звісно, в дебюті і в ранньому міттельшпілі не використав всіх своїх активних можливостей, відразу взявши курс на ендшпіль та можливу нічию. Так чи інакше, Василь Іванчук закінчує цей турнір невдало. У нього чотири очки після дев'яти турів і підсумкова п'ятдесят дев'ята позиція з вісімдесяти восьми.
На своїх екранах ви бачите першу десятку цього турніру. Там дуже великий та щільний поділ, але я не думаю, що нас дуже так все це цікавить. Немає там українських шахістів. А от Василь Михайлович продовжує грати дуже часто і, на жаль, не дуже вдало. Все ж таки відчувається, що роки беруть своє, навіть молодий шахіст, ось так, граючи одну швейцарку за іншою, швидко втомиться та почне грати значно нижче своїх можливостей. Ну а що казати про людину, якій вже за п'ятдесят. Тому побажаємо Василю Михайловичу передусім здоров'я, зробити невеличку перерву, набратися сил, відновити свої ментальні ресурси і зі свіжими силами в новий шаховий бій. Дякую всім глядачам за те, що ви слідкували за виступом Василя Іванчука за допомогою каналу «Шахи для всіх». Погодьтеся, в такі складні для нашої країни часи ми повинні цінувати кожен виступ українських спортсменів, зокрема шахістів, тим більше таких легендарних, як Василь Михайлович. Дякую всім за увагу. До побачення!